Привітки усім. Хочу вам показати, яка класна погода. Сьогодні пару трошки сніжку випало. Подивимося. Хотіла вам, знаєте, що показати? Таку цікаву штуку. Не знаю, правда, чи я побачу її зараз чи ні. Але зараз подивимося. Такий от пам'ятник. І дивіться, з чого він зроблений. З лабрадору. Дивіться, як прямо відсвічує, бачите? Синенькі такі відтіночки, камінь от відсвічує, бачите? Не знаю, видно вам чи ні. Це ж, мабуть, український, я так думаю, лабрадор. Он на самому пам'ятнику. Супер, да? Клас, вони які там включені сині. Супер. Це у нас Іван Сльота. Пам'ятник Івану Сльоту з лабрадору. Отака красота. Це всім бажаю гарного, чудового дня. А у нас сьогодні погода така.